Як російська політика перетворилась з
Господи, благослови Америку.
у погрози ядерною зброєю, вторгнення в Сирію та найкривавішу війну, яку бачила Європа із часів Другої світової. Сьогодні ми розкажемо, яка логіка стояла за мюнхенською промовою Путіна, підтримкою Асада в Сирії та чому російсько-українська війна – це насправді один із найбільш серйозних прорахунків Москви у її плані перемоги над колективним Западом. На календарі 1991 рік. З розпадом Радянського Союзу Росія опинилася у світі, де просто не могло бути альтернативи Сполученим Штатам Америки. Макдональдс та Кока-Кола – це США. Найбільша економіка світу – це теж Сполучені Штати. Світовий жандарм – і це звання тоді за американцями. Вашингтон на піку своєї могутності, а Росія у борговій ямі. У кабіні машиніста, побитого кризою та суперечками потягу «Росія», тоді сидить міністр закордонних справ Козирев, який намагається привести Російську Федерацію зі станції «Імперське минуле» до станції «Клуб великих западних держав». Але розпрощатися з амбіціями регіонального гегемона Кремль не може, та й не збирається. Навіть у 90-х роках Росія бачила себе першою серед <clears throat> рівних країн пострадянського простору та колишнього соцтабору, що покликана вивести їх зі злиднів у світле демократичне майбутнє. Вашингтон такій односторонній ініціативі і не перечив. Адже навіщо підлаштовуватися під кожну із десятка країн, якщо за них може говорити демократична нова Росія? А Москва, у свою чергу, активно співпрацювала із Вашингтоном. Допомогти позбавити Україну ядерної зброї? Запросто. Отримати кредити? Дайте два. Зменшити кількість континентальних балістичних ракет?
Батя, я стараюсь.
Так постала доктрина Козирева, названа на честь тодішнього міністра закордонних справ. Росія тоді за демократію, права людини, ринкову економіку, але у нас тут своя сфера впливу. Ясно, да? Особлива історична роль, цивілізаційна відповідальність за країни Східної Європи. І ви, американці, туди не лізьте. Ну, будь ласка. У доктрині зазначалося, що країни колишнього Варшавського договору є сферою особливих інтересів Росії. Уже в 1993 році міністр закордонних справ Козирев заявив, що Росія не залишить регіони, які вона віками вважала сферою своїх інтересів. Але із країною, що свої територіальні суб'єкти отримати та не в змозі, не кажучи вже про сфери впливу, рахуватися не збиралися. Держави Заходу затверджують плани щодо розширення НАТО.
Із складністю процесу реформ антизахідні настрої лише зростають, і в Росії звільняють міністра Козирєва.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Ставка на дружбу, мир, жвачку із Заходом, як це розумів Кремль, провалилася. 1996 рік. Тепер тепле крісло міністра закордонних справ посідає старий КДБшник, уродженець Києва Євген Примаков. Тут то карти на столі змінилися. Задача залишається та ж сама – повернути Росію в коло великих держав. Але тепер вже не через співпрацю із Заходом, а через ситуативне партнерство та відстоювання власних інтересів силою. Що ж насправді змінилось? Тепер серед пріоритетів збільшення впливу в республіках пострадянського простору, протидія розширенню НАТО та налагодження відносин із незахідними країнами. І це, на секундочку, все ще за часів демократа Єльцина. Отримала ця стратегія назву, ніколи не здогадаєтеся. Доктрина Примакова. Фантазії тоді було ноль. Знову ж таки, на честь міністра закордонних справ. Яке ж місце тут відводилося Україні та іншим пострадянським республікам? Їх в Кремлі вбачали не інакше як власних васалів, бунтівні провінції. І метою зовнішньої політики була їх сильніша інтеграція в Росію, створення чогось на кшталт союзної держави, як у Росії зараз із Білоруссю. Росія дістала із шафи історії поняття обмеженого суверенітету. Пам'ятаєте із шкільного курсу, як радянські танки вдарилися у 1968 році в Чехословаччину за те, що її уряд, не дай Боже, захотів провести демократичні реформи. Схожа ідея простежувалася в цій концепції. Україна, Казахстан та інші, не начебто й незалежні держави, але вступати в союзи їм ще рано. Ще не доросли вони до справді самостійної політики. Ефективність цієї доктрини залежала від того, наскільки достатньо в Росії було ресурсів. У 90-х їх було небагато, тому Москва особливо сиділа тихо. У 1999 році НАТО приймає до складу нових членів – минулі держави Варшавського договору. Росія пропустила ще один удар по воротах.
Победа. Да? Да. Есть! Наливай! Наливай! Наливай!
Коли до влади приходить Путін, він насправді лише підхоплює ті ідеї, які вже були викладені міністром Примаковим. Ніякого прозахідного Путіна ніколи не було. У Москви була операційна пауза та накопичення ресурсів. У нульових обставини допомогли Кремлю повернутися у велику політику. Ціни на енергоресурси зросли. Німецький бізнес радо погоджувався на нові проекти та вакантні місця серед директорів «Газпрому».
Ich erzähle dann später.
А американці ганяли бойовиків ударними гелікоптерами по безкраїх пустелях Іраку, розпорошуючи світом свої великі, але далеко не безкінечні ресурси. Поки Москва могла просувати свої інтереси співпрацею зі Сполученими Штатами та ЄС, в хід йшли слова про боротьбу за демократичні цінності та об'єднану Європу. Коли це не вдалося, з'явився конфлікт. Росія ніколи не ставила за мету відкриту боротьбу з Заходом, бо його Москва програвала без шансів для себе. Натомість Кремль встав на шлях гібридного протистояння. У 2007 році у Мюнхені Путін видає свою знамениту промову. Там він, як справжній голлівудський злодій, виклав на стіл увесь свій злісний план. Росія не потерпить однополярного світу і прагне до багатополярного. У чому ж тут різниця? За однополярного світу більшість потенціалу належить одній державі. Уявіть собі Сполучені Штати початку 90-х років ХХ століття або Римську імперію періоду своєї золотої доби, коли легіони успішно громили варварів, а Апеннінський півострів був центром світу. Коли система багатополярна, не має ніякої найвеличнішої держави. Натомість є декілька порівняно великих держав. Система міжнародних відносин напередодні Першої світової – гарна цьому ілюстрація. Тут тобі і кайзерівська Німеччина, і володарка морів Великобританія, і Франція зі своїми колоніями, і Російська імперія, і багатонаціональна Австро-Угорщина – усі мають владу і зі всіма варто рахуватися. Саме цього в короткостроковій перспективі і прагне Росія – світу, де вона одна із великих держав. А у кожної по-справжньому великої держави є своя сфера впливу, і в 2008 році Кремль почав окреслювати її на карті. Грузія потрапила під гарячу руку першою. Але чому саме вона? Ну, по-перше, Кремль має значні інтереси в Грузії. Це колишня Радянська республіка. Вона межує з неспокійним регіоном Північного Кавказу, де зовсім нещодавно вирувала Чеченська війна. І з точки зору Кремля це ідеальний плацдарм, щоб погрожувати великодержавним інтересам Росії. Грузія, до того ж, активно прагнула членства в Північно-Атлантичному альянсі, і їй було обіцяно це членство. Але що ще важливіше, вона була надто далеко від Сполучених Штатів і надто близько до Росії. До того ж, грузинська армія була малочисельною і не могла зрівнятися з російськими збройними силами.
Для Кремля ця справа була майже без ризиків та обіцяла непоганий прибуток. До речі, під час цієї війни Москва втратила один із своїх стратегічних бомбардувальників Ту-22М3. Як саме, напишемо цю історію в нашому телеграм-каналі. Прокресливши свої червоні лінії на Кавказі, Кремль подивився на Європу. Тут завдання було не з простих. Як би не зростали ціни на нафту і газ, країни Заходу Росії у потенціалі не наздогнати. Але цього й не треба. План був в іншому. У Росії залишався важливий козир у рукаві – це ядерна зброя. Поки вона є, ніхто не захоче тягатися із Кремлем по-серйозному. Москва пішла шляхом гібридної війни. Кібератаки, дезінформація та використання проксі-сил. Все, щоб не перетинати червоні лінії та мати мінімальні ризики для себе, одночасно розхитуючи Західний альянс. Як це працювало на практиці? Однією рукою Росія проводить диверсійні операції на території держав-членів НАТО, іншою ж пропонує Європі нові економічні проекти, на кшталт Північного потоку. Тоді ж Росія бере на озброєння політику багатовекторності. Тут тобі і стратегічні відносини з Іраном, і співпраця з Німеччиною, і військові контракти з Францією. Повіривши в себе та набравшись сил, Кремль починає діяти. 2014 рік. Окупація Криму та вторгнення на Донбас. Це нова глава російської політики, і вона була б неможлива без років підготовки. Нарешті амбіції Кремля збіглися із його ресурсами, і він знову завдав удару у найбільш вразливу точку. Чому саме Україна? Це альфа і омега російської політики тих часів. Найбільший шматок бунтівного радянського простору, що роками поспіль намагається рухатися геть від Москви. Захід готов був підтримати Україну, але не настільки, щоб ризикувати прямим протистоянням. Такі умови давали Путіну справжній карт-бланш. Операція була дуже перспективною і знову мала мінімальні ризики. Але найбільшим її здобутком став навіть не Кримський півострів, а те, що вона виставила Захід безпорадним та роз'єднаним. Свій успіх Путін повторив ще раз. У 2015 році російське вторгнення в Сирію стало громом серед ясного неба для американців. Вперше після закінчення холодної війни Росія провела велику військову операцію за межами своєї периферії. Але навіщо? Адміністрація Обами дала чітко зрозуміти: їх основна мета – це боротьба з терористами, ісламською державою тощо, але ніяк не вирішення громадянської війни в Сирії.
Москва бачила в цьому вікно можливостей. Кремль простягнув руку сирійському диктатору Башару Аль-Асаду, що тоді ледве тримався за владу, намагаючись придушити сили опозиції. Там Росія як на полігоні відточувала військові тактики, але, що ще важливіше, змусила країни Близького Сходу рахуватися зі своєю позицією. Сирійський конфлікт насправді вартує окремого відео, і ми про нього обов'язково розкажемо. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. У зовнішньополітичній концепції 2016 року Кремль вперше визнає серйозну кризу у відносинах між Росією і Заходом. Думаєте, справа у вторгненні в Україну чи конфлікті в Сирії? Ні-ні. Москва вважає, що це все Захід зі своєю експансією та стримуванням Росії. І тут ми наближаємося до кульмінації. Ця історія про повернення сили та влади. Кремль прагнув того, щоб до нього ставились як до одного із полюсів світової політики, як колись ставилися до Радянського Союзу. У хід йшли різні інструменти – від співпраці з Заходом до проксі-війн та інформаційних кампаній. Росія креслила свою сферу впливу і підкріплювала свої погрози силою, кожен раз проводячи операції без вагомих втрат та із мінімальними ризиками. Останньою частинкою цього пазлу мала стати Україна. Завершення кампанії із повернення контролю над пострадянським простором. Але Росія прорахувалася. Парадоксально, але коли великі держави погрожують війною маленьким, вони рідко коли справді на цю війну розраховують. Сенс погроз у тому, щоб ворог склав зброю без боротьби, але із повномасштабним вторгненням в Україну це не вдалося. Як би не закінчилася ця війна, Москва втратила час та власний потенціал. Вона послабила свій вплив в Європі. Їй довелося йти на поступки у відносинах із Пекіном. І її залежність від Китаю з кожним днем лише зростає, перетворюючи Росію не на один із центрів сили, що здатен провадити незалежну політику, а скоріш на один із фронтів все вагомішого американо-китайського протистояння. Це відео не переклад іноземного матеріалу. Ми оригінальний український контент, і якщо ви хочете більше, то не забувайте підтримати нас підпискою на YouTube, Telegram та Buy me a coffee. Донатьте на фонд «Повернись живим» за посиланням в описі, і ще почуємось.